Вітаю всіх глядачів на моєму новому відео, і сьогоднішнє відео буде дуже вже незвичайним, адже, як ви вже знаєте, Mojang зробили нове оновлення. І знаєте, що я вам хочу показати? Правильно, те, що хотіли додати ще дуже давно, але він не виграв у Minecraft Live. І я от вернуся зараз через 3, 2, 1. І та-дам! Це мідні големи. Не дивитися, чому вони прив'язані, то що вони можуть легенько втекти ось туди і все, їх більше не буде. Де ось вони крафтяться, їх можна створити із одного блока міді та одного гарбуза. Я собі викупив гарбуза спеціально, ну, у мандрівного торгівця. І діло в тому, що ці големи не просто як декорація. Це ні, адже вони вміють сортувати предмети. Ось, і допустимо, наприклад, що у мене весь інвентар забитий, і мені треба його почистити, але мені ліньки його все це сортувати. От, наприклад, тут дуже багато кругляку. Ось, то я роблю приблизно ось так, кладу їх у мідну скриню, і мені потрібно зараз відв'язати їх, а вони вже будуть усе це збирати. Ну і перекладати у найближчу скриню, там, де є хоча б один предмет. Що є дуже вигідно, бо вони можуть перенести півстака будь-яких предметів, або, ну, будь-скільки, скільки хочете можуть взяти, тільки треба слідкувати за самими големами, щоб вони не переробили у свої роботи. Блін. Блін, зараз. Ні. Ну, ось з цим у мене ще є невеликі труднощі. Опа! Але все одно, ну ви бачите, все одно круто, що їх додали. Але я вже тут прибрав ніч. Зараз тільки з оцим скелетом розберуся. І, ну що ж, з ними лінія закінчилася. Ось, ну, він не самим найголовнішим був. Ось. І ще я хочу вам розповісти, як можна зробити дещо інтересне. Добре, насправді я хочу розповісти вам про саме оновлення. Оновлення називається Мідна ера, і сюди додали дуже багато мідних інструментів.
Додали також мідну броню та іще багато чого додали. Десь іще тут були. Ось я зараз напишу так: мідь. Ось так. Ось, ну і в принципі тут абсолютно все. Ну, все. Це тут нова броня є, самородки і ще статуї мідних големів додали, що доволі круто. Також можна мідні скрині скрафтити. І ще є мідний смолоскип і мідні ліхтарі. Вони використовуються в тому ж самому крафті, як і залізо, ну і так само інструменти. Просто треба додати мідь замість цього. Ну і це добре, що не лише декоративний предмет, а й він іще й корисний. І, до речі, знаєте, що у мене в цьому мішечку? Давайте я зараз приберу кісточки і покажу вам. Ось, і знаєте, що там знаходиться? Ви, мабуть, вже зрозуміли, або ж ні. Зараз я відкриваю. А, ні, це отак робиться. І тут знаєте, що компас під назвою Дім. Я його прив'язав за допомогою магнетиту. Ось. Якщо, наприклад, ось я зараз покажу вам його крафт, так, магнетит. Ось так. Ось як він крафтиться, уже не з злитку незериту, то як раніше, а із злитка заліза. Ось, і до нього можна прив'язувати компас, хто не знав. Ну, але для цього мені довелося зробити ковадло і на ньому вже компас назвати в дім. То що він у мене вдома знаходиться. Ось і якщо я буду відходити, то завжди компас буде вказувати на цей блок магнетиту, адже він буде прив'язаний до нього. Ось зараз я, наприклад, вийду зі свого будинку, ось радіус дії у нього найбільший, він взагалі не міняється. І це можна будь-який. О, і до речі, я ще тут збираюся будувати нову ферму мобів, тому що минула я зніс і збираюсь будувати вже перевірено і 100% ефективно. І поки що я хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку і всім до зустрічі!